Цей кальян виглядає як експонат з музею, але питання, чи можна на ньому нормально покурити? Алоха, шановні, з вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас відео про бренд Sunpipe, а конкретніше про відносно нову модель, ну вже виходить минулорічну, під назвою Sunpipe Odin Trypillian Madonna. Якось так. Отже, це, власне, кальян з трипільським вайбом. Але сьогодні ми з вами розберемось, чи це кальян як арт-об'єкт, умовно, да, який треба поставити на поличку і тільки пил з нього витирати, або це справді нормальний робочий кальян. Отже, почнемо з історії. Бренд Sunpipe – це один з найстаріших виробників кальянів в Україні. Я знаю цей бренд ще десь, це був чи дві тисячі чотирнадцятий, чи дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли в Запоріжжі було проведено, якщо мені не зраджує пам'ять, перший в Україні кальянний батл. І там вже був бренд Sunpipe з їх першою моделлю. Здається, вона мала назву Stark. Так давно було, що деталі важко згадати. Отже, так як це у нас старічок, дуже давно знає свою роботу, да? Дуже давно працює з тими матеріалами, які використовуються при виготовленні кальянів. Тому завжди я кажу про те, що кальяни бренду Sunpipe я можу абсолютно без проблем радити. І ось, власне, перед Новим роком, можна так сказати, зробив бренд нам подаруночок, викатив нову модель кальяну. Це, власне, трипільська Мадонна. Чому взагалі так сталося, чому саме трипільська Мадонна? На це, якби мені дав відповідь виробник, він ходив по музеям ще пару років тому, по музеям Києва. Е, і там, власне, побачив фігуру жінки саме в тій частині виставці, да, в музею, де була трипільська культура. Е, загалом, звичайно ж, виробник бачив десь постійно щось про трипільську культуру, як і всі ми з вами, мені здається, да, бо вона деінде постійно вспливає в медіапросторі. І, власне, він надихнувся саме фігурою жінки. Да? Чому саме Мадонна Трипільська? Да? Тому що, по суті, Мадонна – це якби образ жінки, звичайно, і так само це символ е, родючості, і, звичайно, ще це такий певний домашній оберіг. Тому це, можна так сказати, наче як кальян-оберіг. Прикиньте. Е, і ще додатково Там є такі всякі різні фігурні різьблення, які трохи чимось десь схожі от скан... зі скандинавською айдентикою бренду. І, коротше, ну все так прям гарно сюди підходить, що, власне, виробник не зміг собі відмовити у відтворенні своєї ідеї, мабуть, так буде правильно сказати, і, власне, викатив цей кальян. Давайте так, щоб вам було більш зрозуміло, продовжимо вже історію після того, як я зроблю розпаківку. Тут ви бачите красива така коробка з ручкою. Вона була, звісно, покрасивіше запакована. Ну, я запакував як зміг. Власне, підсовуйтесь, будемо розпаковувати. Ну що, наша чашечка забита, прогріта, полетіли байрактарчики. Отже, трипільська Мадонна від Sunpipe. Сама по собі ця Мадонна – це уособлення Великої Матері. Так язичники називали богиню землі, родючості, плодороддя там і всяких от таких от історій. Е, і, власне, сам кальян має, виходить у нас і українське коріння, і трипільський от такий от якийсь вайб. Ну і загалом виглядає і сучасно, і от наче як, до речі, тут є ж така ще бумажечка, да, от тут написано «Міст між минулим і сучасністю». І от справді тут це доволі красиво поєднано, і саме і минуле, і сучасність. Отже, цікавий момент ця листівка, якщо вже про неї пішла річ. Значить, тут ця листівка виготовлена на дев'яносто п'ять відсотків з перероблених матеріалів. На секундочку.
А ще ж, де п'ять відсотків, да? А ще п'ять відсотків це насіння квітів, які знаходяться от в цій от листівці. Тобто її можна порвати, кинути в землю, пополивати і з'являться квіти на секундочку. І чому я, власне, вам про це розповідаю? А тому що, якщо ви пам'ятаєте, ось там от у мене стояла раніше рослинка. І от що з нею сталося. <laughs> Щось мені підказує, якщо чесно, що це через кальяни все сталося. Ну, тим не менш, горшочок у мене вже є. Так що я буду пробувати посадити квіточку. Будемо дивитись, як вона росте, власне, по оглядам. Так що в наступному огляді, я сподіваюся, очікуйте, що вона вже буде стояти отам, і там буде, ну, хоча б щось таке вже маленьке. Звичайно, в цьому відео є розіграш, і призом буде на цей раз два ось таких от боксика новорічних від бренду Palladium, як ви могли побачити. Тут, власне, тіпот, чайок молочний улун і два нових смака від бренду Palladium. Отже, що треба зробити для того, щоб прийняти участь в розіграші? Треба написати в коментарях, можливо, щось ви згадаєте зі шкільних знань, зі шкільних часів, з історії, і підкинете ідейку для бренду Sunpipe, і, можливо, з'явиться ще один кальян в такій от лінійці, да, від бренду Sunpipe. Можливо, там скіфська пектораль якась буде замість трипільської Мадонни, можливо, щось ще. Я думаю, що можна щось цікаве згадати. Далі вам треба зайти в опис під цим відео, знайти посилання на мою монобанку і один донат в п'ятдесят гривень – це один квиточок. Можна одразу на декілька квитків закидувати донати. Ну і, власне, треба бути підписаним на мій інстаграм-аккаунт, на інстаграм-аккаунт бренда Sunpipe, на цей YouTube канал, поставити лайк цьому відосику, звичайно, і не забути написати в коментарях ваш нікнейм в інстаграмі. Всі посилання є в описі. Ну і, власне, давайте більш технічно, скажімо так, по кальяну. Перше – це комплектація. Про що я вам хочу сказати. Ось така от колба йде в комплекті. Але у мене, ви бачите, іншу колбу, це не комплектна, не рідна. Давайте розберемось з ходу про цей момент. Тут секрет захований в погружній частині шахти. Там трубка, як ви бачите, можна курити на великій колбі, але якщо частинку одну викрутити, можна поставити і на маленьку. І в результаті виходить доволі універсальний кальян, який можна поставити на будь-яку колбу.
Однозначно за це лайк. Це я так, поміж словом. Тепер давайте все по черзі, як ми звикли. Пакування. Ви бачили, що все упаковано доволі гарно, ніяка там деталька до іншої ніяк не доторкнеться під час транспортування, і це лайк. Ну, єдине, що ви не побачили мундштук, шланг і коннектор, тому що я вже їх не став туди запихувати, я не покладу так, як було нормально, адекватно на самому старті. Далі їдемо конкретніше по... А, да, ще момент. Тут у нас шкіряна така якась ручка. Шкода навіть викидувати, якщо чесно, цю коробку. Далі їдемо. Це, власне, вже у нас сам кальян. У нас є варіативний дифузор, який можна відкрутити. І як ви могли побачити на розпаківці, що він доволі такий нестандартний, незвичний. Да? І за рахунок того, що нижній отвір у нього звужений, то тяга з цим дифузором виходить доволі така щільна, я б сказав. І я курю просто на дифузорі по стандартному. Ну, типу, я навіть його не хочеться скрутити мені, якщо чесно. Їдемо далі, про погружну частину я вам розповів. Основа тут така ж сама, як і у Sunpipe Odin кальянів. Продувка як виглядає. Тобто тут багато таких отворів по краям і доволі симпотно. Не сказати, що щось неймовірне, але як мінімум ок, можна це назвати. Далі, ось ця от дерев'яна частинка, яка у нас, власне, і є трипільською Мадонною. Я вам навіть прочитаю те, що тут написано. Е, отже, отже, отже. Деталь виконана вручну, перенесена з родючих чорноземів України та заряджена спадщиною предків. У нас такий собі, знаєте, як кальян-оберіг, можна сказати. Їдемо далі. Ось ця частинка – це молакіллер від Embery, тобто його немає в комплекті. Це тому, що моя дубка лінива не хоче мити зайвий раз кальян. Е, власне, блюдце. Блюдце доволі велике, і якщо поставити цей кальян на маленьку колбу, ну, тут вже мене починають терзати смутні сумніви, так би мовити. Наче воно якось завелике для такого кальяну, але наче якщо подивитись на великій колбі, то все доволі гарно виглядає. Да, до речі, дякую всім, хто в інстаграмі допоміг мені обрати саме цю колбу. Мені теж подобається. І, власне, далі, ну, коннектори всі працюють, якби, як і мають працювати. Тут у нас коннектор на орінгах, тобто такі е, силіконові гумові кільця. Все тут гарно тримається, але і доволі неважко його дістати.
Їдемо далі. Це у нас, ну, силіконовий шланг, звичайно, але пружинки немає в комплекті. Звичайно, з часом буде ось така от історія. Шланг зможе перегинатись. Тут у нас кут доволі такий великий. Тому, якби хотілося би, панове Sunpipe, щоб ви клали ще пружинку в комплект. Було б прям супер тоді. Власне, далі, це у нас мундштук. Ось ця частинка декор мундштука виконаний на три де принтері. І тут теж ось таке от різьблення, він начебто іншого кольору, да, бо у нас Мадонна коричневого, а ця накладка чорного. Але за рахунок ось цього, не знаю, орнамента, мабуть, це правильно назвати, воно виглядає доволі естетично. Ну і плюс, як ми бачимо, вся ніржа тут золотого кольору. Тут, звичайно, у нас є гравіювання Odin. Ну, тут, коротше, все по кайфу. Отже, власне, тут найголовніше запитання. Це у нас кальян дизайн ради, заради дизайну, чи все-таки робочий кальян? Звичайно, повторюсь, бренд Sunpipe дуже давно займається виготовленням кальянів, тому тут все абсолютно чітко, і цей кальян я вам без проблем можу радити. І виходить так, що він може бути, грубо кажучи, як і арт-об'єктом, да, тобто поставити десь там на шафі, на столі цей кальян красиво, щоб він стояв. І, власне, можна його і курити, і все дуже гарно куриться. Доволі така е, приближена, наближена до класичної тяга, я б сказав. Тому, якби, функціонал подвійний, можна так сказати, у цього кальяну. І переходимо до найцікавішого – це цінник. Власне, ще раз повторюсь, що в комплекті у нас і шахта, і шланг, і там блюдце, і колба. Колба тільки маленька в комплекті. Єдине, що тільки вам залишається докупити там чашку ейч ем ді або колодку, да, щипці, і все, можна курити кальян. І от за такий комплект цифра в одинадцять п'ятсот гривень. Це доволі недешево. Але, звичайно ж, я задав запитання виробнику, чому такий цінник, чому так недешево. Власне, під час розпаківки ви могли побачити, як виглядає у нас трипільська Мадонна. Тобто це доволі важкий, доволі енергоємний процес. І, власне, таких кальянів не можна зробити багато штук, принаймні в теперішній час. З усіма оцими відключеннями світла, з купою-купою різних моментів, пов'язаних з повномасштабним вторгненням.
Вот, тому виходить так зараз, що у бренда Sunpipe на один кальян уходить приблизно там три дні на виготовлення, да, зборку там і всі оці моменти. Тобто можна порахувати, що в місяць вони можуть зробити десять таких кальянів. Поки на перших порах це лімітка, яка обмежена кількістю в п'ятдесят штук. Але виробник цього не приховує, що якщо у нього буде змога робити ці кальяни, і якщо буде на них попит, звичайно, то, можливо, поставлять цей кальян в серійне виробництво. Якби з таким цінником в одинадцять п'ятсот, я, правда, не впевнений, що буде прям дуже багато людей, які захочуть купити цей кальян. Але, але, принаймні на європейський, там на американський ринок, мені здається, що це прям може дуже цікаво зайти. Вот. Ну, а ви напишіть, будь ласка, ваші враження від цього кальяну. Чи використовувати його краще як кальян, чи використовувати як арт-об'єкт, прикраса там вашої квартири. Ну і, власне, на цьому у мене сьогодні все. Не забувайте, що повномасштабне вторгнення, на жаль, досі продовжується, тому допомагаємо силам оборони хто як чим може. Приймаємо участь в розіграші, донатимо, звичайно. Ну і на цьому все. Слава Україні! Па-па!